Садимся. О, отлично. А вы, девочки, ближе сюда.
А потім Ніні Олегівні фотографію подарую.
Обов'язково. За всі роки вам зроблю. Есть.
Добре, великий портрет.
Да.
Щоб я дома прикріпила і раділа.
Давай.
Куди дивитися?
А ну все теперь говорим ура и поднимаем руки вверх. Ура!
Настя, ти так руку підняла, мене не видно.
Что Нина Олеговна? А лучше обними ее. Давайте еще раз попытка. Ура! О, отлично. Все. Молодцы. Так, остаемся. Оставляемся на секретарь Нину Олеговну приглашаем вперед. Так, поднимаемся, ребята. Поднимаемся, ребята. Так, все. Это, Юля. Значит, Юля, сначала діти. Сначала діти. Так, кто там? Смотрим на Нину Олеговну, ребята.
Беззахисні, розгублені, маленькі, колись уперше ми прийшли до школи. Ви нас зустріли, наче рідна ненька, і ми вас не забудемо ніколи.
Ви стільки діточок добром зігріли, пораду дали вислухати сучасно. Від бід нещастя зуміли захистить, забувши про турботу власну.
Ви нас навчили грамоти, науки, як стати чесною, порядною людиною і шанувати власну родину, любити край свій, рідну батьківщину.
Моя учителька привітна, мила, щира, турботлива, уважна, принципова, великодушна, лагідна та справедлива. Вас називають вчителька від Бога.
Приємно, що дякую,
Еще не все, Нина Олеговна.
Дякую. Всіх буду цілувати.
Давайте, мальчик.
Як мати до діток, як сонце до квіток, звернулась до класу вона. І гарна, і мила, і щедра, і тиха, учителька перша моя. Добріше, ніж фея, миліше, ніж мрія, світліше за сонце вона, в світі єдина, у серці одна, учителька перша моя.
Дякую. Дякую дітям і дякую батькам. Ви мені зробили дійсно великий сюрприз. Дякую.
Ти моя Ліза. Шановна Ніна Олегівна, багато років тому ви почали вчити наших дітей, старанно виводити палички і гачечки, складати і віднімати, читати їхні перші книжки. І ось перед нами стоять дорослі юнаки та дівчата, красиві, сильні, а головне розумні. Ми знаємо, що ви багато ночей не досипали, перевіряючи їх зошити. Багато не додали уваги своїй родині заради того, щоб зайву годину провести з нашими дітьми. Віддавали їм тепло своїх сердець, витрачали на них свої нерви, щоб з них виросли гідні люди.
Сьогодні ми від душі дякуємо вам за все, навіть за двійки, які ви їм іноді ставили. І ми, і наші діти ніколи не забудемо все те, що ви для нас зробили. Низький вам уклін і велике людське спасибі.
Спасибо большое.
З повагою до вас, батьки 4 класу.
Дякую. Вітаємо вас. Дякую. Дякую. А це, мабуть, ставте на стіл, будемо всі разом пригощатися. Дякую.
Все, детки, садитесь.
Потихоньку.
Мама твоя вам
Детки, детки, а це вам тортик від батьків.
Почекайте, почекайте, в мене ще ж є ще сюрпризи для дітей.
Мама,
А чого ти
А что ты не сидишь?
Діти, ви поки ще, будь ласка, трішки потерпіть, не їжте.
А подожди, тут тоже это, подожди.
Вон тарелочка.
Лишняя тарелка вот.
Это стулья сдвинулись.
А что еще один стульчик, девочка, еще один стульчик.
Вот, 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 вот тарелочка.
А, есть, есть. Туда ставь, туда. Туда ставь.
Давай.
Давайте ви трошки потерпите, не будете їсти ще одну хвилиночку, ну може дві.
Садись.
Будь ласка, ви чуть-чуть потерпіть. Я знаю, що ви вже, може, зголодніли. Ну, сьогодні для мене теж, я можу сказати, з одної сторони радісний день, тому що ви вже виросли, ви підете вже в середню ланку, ви вже закінчили перший ступінь, ви, можна сказати, піднялися на декілька сходинок іще вище, на 4 сходинки вище ви вже піднялися. Радісний день, сумний, тому що ви вже дорослі, ви вже щось вмієте, ви знаєте, і ви вже йдете в іншу школу, до інших вчителів. І сумний може тим, що багато дітей не показали своїх знань так, як вони могли показати. Тому що, мабуть, десь моя недоробка є, а є десь недоробка батьків. Тому що діти в цілому, я їм кожного дня говорила в останні дні, ви всі хороші, ви просто чомусь хочете бути поганими, а хорошими бути дуже-дуже важко. Я бажаю вам, мої дорогі діти, щоб ви були добрими, порядними, чесними, відповідальними, люблячими дітьми, людьми, щоб ви поважали, любили своїх батьків, щоб ви з повагою відносилися. Дякую.
Ні. Ні. Це Марії Миколаївни. Це мені. Щоб ви з повагою відносилися і до вчителів, і щоб ви мене не забували, прибігали, допомагали, тому що ви знаєте, що таке перший клас. Ми вчора з вами на уроках дивилися відео першого класу. Всі сміялися, які ви були малесенькі, які ви були смішні, що букети були більші, ніж ви, що вас навіть за букетами видно не було. Сміялися, як ви віршики розказували, і ви самі бачите, наскільки ви повиростали. Ви стали набагато дорослішими, відповідальнішими, дехто став серйознішим, а дехто навпаки вирішив, що дитиною бути набагато йому легше, ніж бути дорослим, і він хоче залишатися дитиною так і надалі. Що, мої дорогі діти, я вам бажаю всього самого-самого чистого і найкращого, що є на землі. І мирного неба, і любові, і поваги батьків, і вам гарного навчання, щоб ви мене там тільки радували. Тому що вчора на педраді вчителі математики сказали, що хто з дітей знає таблиці множення і ділення, у них буде стояти тільки 3 і 4. Мене вже попередили. Я попереджаю вас і попереджаю батьків. Будь ласка, я вас дуже прошу, вивчіть таблиці множення і ділення. Ви все вмієте, ви просто не доучуєте. А вам, шановні батьки, я дякую за співпрацю зі мною всі ці 4 роки. Кожен працював по своїй можливості, по своїй силі. Ви частинку серця віддавали своїй дитині, допомагали мені, як могли, як класному керівникові, допомагали школі, допомагали нашому класу. Все, що в цьому класі є, все зроблено руками вашими, вашими стараннями, вашими сумліннями. Я вам дякую, шановні батьки, здоров'я і терпіння. Саме головне. Тому що вас чекає попереду іще важчий шлях, ніж ви проходили 4 роки. І саме головне, дивіться, ніби вчора був перший клас, вже четвертий, а там, побачите, вже вони стоять випускники 11 класу. Це дуже швидко летить. І сьогодні на згадку про закінчення 4 класу я хочу вручити дипломи про закінчення початкової школи. Пономаренко Анастасії, виходьте. Фанфар нема? Плескайте! Всі будуть цілувати. Сашу, Олександру Полянську нагороджую дипломом про закінчення. Я знаю, що ти можеш краще. Падаляна Богдана. Я теж знаю, що ти можеш краще. Подгорний Давид.
Вітаю, Максим. Кароліна Оленберг. Майбутня наша модель, мабуть. Хлібопашенко Кирило. Захистить сім'ю і вчительку, якщо треба буде. Харламову Микиті. Вітаю, Максим. Фаніну Івану. Всіх вас люблю. Стрейну Дениса. Я знаю, що ти можеш бути кращим. Семенов Іван. Все вийде, Ванюша, все. Валерія Новікова. Рома Гончарук. Благодар Настя. Ричук Слава. Ще один спортсмен, який всіх буде захищати. Да, Слава? Юсиф щось. Юсифа немає, так? Ваня Ільючик. Де мій Ваня? Ванечка. Лобом поцарапаний, що сьогодні. Ганна Гордишева. Дякую за роботу. Кушнір Максим. Дякую. Я думаю, що ти можеш бути кращим. Я знаю про це. Ілона Кривовіщук, яка сьогодні чомусь не в гуморі, не в настрої, але дуже розумна і здібна дитина. Може набагато краще. Юля Литвин. Розумничка моя. І Вася, мамчик. Де мій Вася? Трудися і не нервуйся. Здоров'я саме дороге. Ну і ще у нас діти приймали участь в конкурсі. У нас сертифікат учасника за участь у конкурсі «Патріот» Гордишева Ганна. Сертифікат учасника Полянської Олександри, що вона приймала участь у соняшнику. Бричук В'ячеслав, учасник конкурсу соняшнику. Сидіть, я, мабуть, і так краще буде. Пономаренко Настя.
Так. Диплом переможця на шкільному рівні нагороджується Гордишева Ганна за конкурс «Соняшник». На шкільному рівні. Так. І сертифікати за міжнародний математичний конкурс «Кенгуру». Ну, на жаль, немає, щоб написано добрий результат, але діти старалися, трудилися. Семенов Іван нагороджується сертифікатом. Мамчиць Василь. Слава Бричук. Настя Пономаренко. Юля Литвин. І Ганя Гордишева. Вона приймала участь в трьох конкурсах, тому в неї три нагороди. Я думаю, що ви, коли підете в п'ятий клас, ви там покажете краще свої знання. Ви вже будете знати, що це таке. Діти приймали участь в олімпіадах. Хто їздив на олімпіади, вони вже побачать, які там завдання бувають, і вони вже будуть готуватися краще. Ну, вибачте, на жаль, книжки успішності ще не готові, але я можу сказати результат. Книжки успішності будуть, скоріше всього, готові на вівторок. Я буду в школі з 9 години. Табелі і книжки успішності можна прийти взяти у вівторок. Я скажу, який результат.
Я тебя
Да.
Розу.
Пришкільний табір, приходьте на 8:30 в понеділок, а там хто записаний, а там ми розберемося. Ваня Семенов, візьми ці 20 гривень. Пам'ятаєш? Це аж 3 червня. Це 20 гривень на якісь там ігри, там щось, фокуси. Просто я по 3 червня, що я буду його тримати? Хай собі. Так. Ну, по закінченню 4 класу у нас є два відмінники. Ви вже побачили, це Юля і Вася. Є у нас діти, які закінчили на достатньому рівні, тобто у них немає <coughs> п'ятірок, шестірок. Це Благодар Настя на достатньому рівні, Слава Бричук, Ганя Гордишева англійську мову підучить ще трішечки. Далі Караман Юсеф. Моя англійська мова, я забула, хто там мене. Хлібопашенко Кирил. Ні, вибачте, Хлібопашенко математику треба трошки підтягнути. Кирилу математику треба підтягнути. Листочок. Десь я листочки свій приготувала і він там не засипався стіл, і я загубила листочок.
Що ти десь листочок поклала в другу сторону? Так, далі, хто у мене тут? Настя Пономаренко, Богдан Подолян. І все. Це достатній рівень. У нас і треба українську мову підтягнути, і треба більше читати на українській мові, англійську мову. І те, і те треба читати і працювати. І може ми дійдемо до високого рівня, да, Настя? Да, і трішки. Трудівниця велика. Тепер у нас ми мали сьогодні харчуватися, вчора не було 5 дітей. Підніміть руку, кого не було, я вам віддам ваш пайок. Лера, на мамі давай.
Можно не было.
Кого не було? Кароліни не було. Дениса не було. Ще кого не було? Це троє. Ще кого, діти?
Богдана не было.
А, Васі не було і Богдана.
Богдана не было.
Вася. І Богдан.
Да? Лера.
І там ще, шановні батьки, вдома подивіться підручники, тому що не всі мені підручники ще здали. Оці підручники, що ви купували, в мене тут немає ще одного природознавства, двох «Я і Україна». Богдан, ти які книги не здав? Богдан!
По-моему, у нас они.
Богдан! Які ти книги ще мені не здав? Ти якісь підручники не здав? Коли?
Понедельник.
Ні, як це не знаєш? В понеділок треба вже знати. Каже, я не знаю. Діти і шановні батьки, в кого підручники вдома є? Старі, нові. Принесіть, будь ласка, в школу. В понеділок я буду чекати. Ви добре чуєте? Бо мені ці підручники вже батьки, я там гроші віддам, батьки віддали вже за ці підручники. Я маю передати, я не маю що передавати. Бачите, тільки математики назбирала. Кого природознавство ще вдома?
Я завтра.
У нас есть
Денис, у тебе якісь книжки є?
Я посмотрю.
Подивіться, ви купили тільки самі самостійно мову і літературне читання. Леоніда Веніаміновна просила, якщо ви можете продати, то продасте. Добре? А то, що ми на клас купляли, там гроші ви тоді просто менше будете здавати в клас, там, що вже. Добре? І ще ви знаєте, що іще? І ще немає в Йосипівській школі брали нам підручники англійської мови. 10 штук. Діти.